Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми подивимося таке питання. Дуже хороша зустріч. У Парижі Трамп і Зеленський зустрілися з Макроном. Ну, тут в лапках дуже хороша зустріч. Зараз ми подивимося. Я не буду розбирати, ми подивимося тільки, що це дасть для України. Що це принесе Україні. Ось так ми будемо це розглядати, це питання. Чи буде якийсь толк з цієї зустрічі для України? Перша карта випадає. Це може бути або провал, п'ятірка мечів, або щось для війни. Зараз ми конкретніше це роздивимося. Ага, зрозуміло. Тобто, за якийсь позитив. Щось для війни. Дивіться, по королеві монет, до речі, хто слідкує за моїми відео, я вже казала, десь нам теж десь цього тижня, здається, я зараз не пригадаю, коли це було, в суботу чи на тиждень це був прогноз. Тобто, а я зараз вам точніше скажу, зачекайте. Я зараз скажу, який це міг бути прогноз. Це, напевно, було в п'ятницю. Скоріше за все, я зараз не пам'ятаю, який точно розклад, але Україна отримає, здається, гаразд, не буду зараз гадати, але ось це те, що я говорила, що отримає Україна. Тобто зустріч вже і примирення якесь. Можливо, будуть говорити про якусь швидке, ну, скажімо так, перемир'я. Швидке перемир'я, щоб домовитися. Так, ось тут дійсно, дивіться, розмова піде про війну. Тобто, я так розумію, якийсь хороший початок для України. В першу чергу, так, це молода енергія, так, це свіженька. Ви розумієте, що кожного разу, якщо щось молоденьке, свіженьке йде, як маленьке немовля, його треба підтримувати, його треба підгодовувати, за ним треба доглядати. Ось так само і це. Тут дійсно справжня якась домовленість трьох. Бачите, три і вишенька на тортику, скажімо так. Ось, тому тут спільна праця Трампа, Макрона і Зеленського. Наскільки я розумію, дуже позитивно закінчиться це для України. Мені подобається. Я навіть не хочу далі тягнути карти. Не хочу. Ось. Тому, в принципі, дуже позитивно. Я наскільки зараз, якщо я порівняю всі зустрічі Зеленського, які проходили під його керівництвом, так, вони всі були провальні. Всі саміти миру з Єрмаком і з Зеленським, всі оці їхні вояжі, виїзди і вильоти, туди-сюди ганяння бензину і палива і тому подібне.
Тут я бачу якийсь конкретний результат. Так, це маленьке, так, це щось ще, знаєте, як свіженьке, як то курчатко, яке вилупилося, розумієте, тут, але тут потрібно, давайте так, чи буде продовження хороше, чи ні. Так, зараз тут вже. Дивіться, якщо Україна піде хорошим шляхом, це приведе до перемоги. Але не так швидко. Це потрібно ще, скажімо так, проштовхувати, пробивати. Але дійсно, вже це є перший крок до перемоги, мої дорогенькі. Тут закладеться, скажімо так, хороші якісь посили будуть іти. Ось, бачите, і ця карта теж говорить. А тут вже наша справа. Підемо ми наліво чи підемо ми направо. Напрямо чи залишимося і будемо задкувати до Росії. Тут вже залежить від нас. Тобто зустріч хороша. Перший раз я бачу так, що дійсно на позитиві. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!